У ювелірки Шандри та її чоловіка-програміста Петера вже є одна дитина. Невдовзі подружжя планує завести ще двох дітей, адже від початку 2019-го уряд Угорщини усіляко це заохочує. Наприклад, надає так званий материнський капітал у розмірі 31 тисячі євро. Це безвідсоткова позика. В разі появи другої дитини сума, яку треба повернути державі, зменшується з 31 тисячі євро до всього лише 10 тисяч. І це ще далеко не все. Шандра і Петер у захваті.
Thanks to the government help, we were able to get this apartment.
Завдяки урядовій допомозі ми змогли придбати цю квартиру, інакше б і досі винаймали житло.
Otherwise, we would still be renting. And last year, we got an additional 30,000 euro government help that we could spend for anything we wanted.
А торік ми отримали додаткові 30 тисяч євро урядової допомоги, яку могли витратити на що завгодно. А якщо у вас троє дітей, то ці гроші зовсім не треба повертати.
And if you have three kids, you actually don't have to pay it back at all.
Утім, в урядової програми є й критики. Це демонстрація під вікнами одного з них. Мер 7-го району Будапешта Петер Нідермюллер заявляє, що золотий дощ для родин від прем'єра Орбана насправді дискримінаційний, адже програма призначена для молодих, білих, гетеросексуальних родин християнського віросповідання. Крім того, програма не така соціальна, як здається.
This family policy is working for the well-educated young middle class.
Ця родинна політика працює для добре освіченого молодого середнього класу.
If you have a family of 4 children, for example, you have the possibility to buy a bigger car for the whole family.
Якщо, наприклад, у вас родина з чотирьох дітей, то ви можете купити великий автомобіль для усієї родини. Держава готова покрити до 50% коштів, але якщо у вас немає стартової суми грошей, то цієї можливості ви позбавлені.
And the state is ready to support this 50%. But if you do not have the starting amount,
Факти свідчать, що урядовий план підтримки родин наразі не приніс бажаних результатів. Кількість одружень і справді зросла на 50% після запровадження стимулів, однак народжуваність залишається незадовільною. Якщо 10 років тому на кожну жінку в Угорщині припадало в середньому 1,23 дитини, то торік цей показник становив 1,49. Населення продовжує зменшуватися. Втім, багато угорців вірять, що уряд на правильному шляху. Потрібно лише більше часу.
If you don't want our nation to disappear, then I think that it's really important to help people to raise children.
Якщо ми не хочемо щезнути як нація, то я думаю, важливо допомогти людям ростити дітей. Програма уряду також підтримує цінності християн, європейську культуру.
It also represents a value, being a Christian European culture.
Я гадаю, цей стиль життя поверне нас до наших витоків.
I think that this way of living, this is really drives us back to our roots.
Як би там не було, прем'єр-міністр Віктор Орбан від урядової програми підтримки традиційних родин дивіденди отримав.
Minden sikertörténet, minden felemelkedő nemzet siker, hogy bizonyítsuk be magunknak, és persze a világnak is vissza.
Його популярність серед угорців незмінно висока. Вони не хочуть чути аргументи таких політиків, як Нідермюллер.
A felemelkedés kulcsa tehát a nemzeti egyesülés.
Хор прихильників національної ідеї та традиційних цінностей в Угорщині перекриває поодинокі заклики до толерантності та різноманітності в суспільстві.